Одна з найбільших переваг B-1 – це його модульна система кріплення. Він може нести до 24 бункерних бомб одночасно, а якщо використати зовнішні пілони, то кількість керованих ракет може зрости до 36 одиниць. Це робить його не просто літаком, а справжнім літаючим арсеналом. Додай до цього ракети AGM-158 JASSM-ER, які мають дальність до 1000 кілометрів і можуть вразити цілі з точністю як хірург скальпелем. Тепер уяви сценарій. Ворожий бункер, який вважається абсолютно неприступним, знаходиться за сотні кілометрів від лінії фронту. Вночі без попередження на цілі летять одразу кілька бомб GBU-57, що падають зі швидкістю, близькою до швидкості звуку. Оператори ППО бачать на своїх екранах щось, що рухається занадто швидко і занадто низько, щоб його перехопити. А наступної миті в бункері відбувається вибух, який не залишає жодних шансів на виживання. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.